Стефанія Дарморіз живе сама. Розповідає, рано залишилася сиротою, а заміж так і не вийшла. Святкувати немає з ким.
Ну, то там якась сусідка, отак трошки, трошки, трошки так до мене. І ще дворідна сестра, ще така трошки є дочка, бо я не маю дітей, я одинока, тільки кажу, є дочка, і так вже такого з ними мусила, бо я, я сама.
Іван Драч родом із Дрогобича, а зараз живе у Львові просто неба. Розповідає, як колись у його родині святкували Різдво.
Ходив, колядував, ходив і вертепом, ходив і до родини, до батьків. Мені більше <laughs> нічого не потрібно було. І саме головне, то, що я з родиною просто святкував. Ну, зараз як батьків немає, вся сім'я пороз цей, кожен має десь свій притулок, до кожного десь їздити. Так ми збиралися в одному місці були.
Для нужденних підготували традиційні різдвяні страви.
Куття складається з пшениці, з меду, з сухофруктів, з горіхів. І ми приготували близько вісімдесяти літрів.
Тут роздають борщ та спеціально сформовані пакети.
Тут є солодка страва, тут є рибка, водичка, хрін такий. Рибка, бачите, тут є. Печенечко тут. Все дуже смачне.
Таку святкову вечерю перед Різдвом уже двадцятий рік поспіль організовує спільнота взаємодопомоги «Оселя».
В нас багато всього, так? Тобто ми взяли з запасом. Очікуємо близько триста людей, от, але, я думаю, вистачить і на більше. Ми дуже вдячні благодійникам, людям, простим львів'янам, які скидали нам кошти для того, щоб ми підготували. Також долучилися і, і підприємці Львівщини.
Організатори підготували для присутніх також вертеп та колядки. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.